Я вас всіх вітаю, друзі. Підтримайте нас, будь ласка. Ми є революціонерами в крапельному зрошенні. І дивіться, яка сьогодні краса приїхала до нас на склад. Ми є імпортерами, завозимо якісну первинну крапельну стрічку Атейп білого кольору. Ні в кого такої нема, а тепер є.
А чому біла?
А чому біла, друзі? Це є захист від а, дуже багато пошкоджень, а, які можуть виникнути. Дивіться, перше пошкодження, яке, до речі, дуже рідко зустрічається, це е, сонячні опіки. Десь я щойно ходив. Ось дивіться, яке воно, як воно може виглядати зовнішнє. Бачите, якщо ви бачите на вашій капельній ленті такі отвори, які пропалені е, дирочки такі, це є сонячні опіки. Біла лента захищає від них. Далі, у нас іде ребриста структура. Тобто наша капельна лента, коли укладається емітером вверх, вона скользить по землі, скользить по всім цим роликам, які при укладанні використовуються. І бачите, тут іде така лінія, дуже-дуже багато е, щільних ліній. Завдяки цьому, навіть коли буде якесь пошкодження, воно пошкодить цю лінію, а саму стрічку не пошкодить. Так ось, а, а, далі йдемо. Друзі, біла стрічка не перегрівається на сонці, що дає їй можливість а, зменшити карбоновий слід. А, карбоновий, блін. Це ми сьогодні просто писали опис до цього відео. <laughs> Не карбоновий, а карбонатний, ось.